Усім доброго ранку. І так, сьогодні у нас четвер, 26 число, 5 ранку. І робочий день розпочався, і будемо дивитися, який сьогодні буде день. Сподіваюся, що також вийде нормально заробити. А поки що будемо встановлювати фільтра та намагатися щось красиво ловити по замовленням. І так, встановлюємо фільтрацію, як завжди, ранкові 420 20 20, 450 15 20 20 та на Оболонь за 20 гривень кілометр. Сподіваюся, що довго замовлення чекати не доведеться, тому чекаємо і будемо дивитися, що перше прилетить. Якщо ні, то хвилин через 10 буду трохи коригувати фільтра та також далі намагатися щось зловити приємне. А поки що всім гарного дня та крутих замовлень. Ну, поїхали працювати. Ну що ж, от і перше замовлення в Лісники. Захматив з подачі 2,67, але якщо так подивитися по вуглу, то їхати 950 метрів. І перше замовлення відразу за містом, тому якось зараз доїдемо і будемо виїжджати звідти цим ланцюгом. Ну що ж, а поки поїхали за пасажиром. Дякую, гарного дня.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм, до побачення. Ну що ж, от і доїхали. В цілому поїздка спокійна, дуже швидка, по хорошій дуже дорозі. Але єдиний мінус поїздки те, що все падає на баланс. Ну, в цілому для когось це мінус, а для мене це, ну, доволі також непогано. Не треба кожного разу парити собі мозок та якось поповнювати рахунок. Ось так от на 500 гривень виконав за замовлення. 380 з мінусом комісії падає на рахунок, на кошельок. І їздиш майже там до обіду 100% ти їздиш за замовленнями та не треба поповнювати собі рахунок. Ну, багато хто пише, не можна виводити, але як ви все одно працюєте та треба ж якось за комісію платити, грубо кажучи. Тому я зовсім не бачу в цьому ніякого страшного такої дії, що не можна вивести гроші, все одно списується з балансу за рахунок комісії. Тому або ти так поповнюєш, або ти з картки поповнюєш, або з терміналу. Ну, коротше, не зрозуміло, коли люди бачать в цьому якусь там проблему. Як на мене, так це зовсім не проблема, а трохи навіть полегшує тобі життя при роботі. Ну ладно, то таке. А зараз вже встановив ланцюг приблизно на 4 км, тому що у нас ланцюг має таку властивість і має необов'язкові замовлення, грубо кажучи. Ну, не грубо кажучи, а так і є. І там три критерії, під котрі попадають замовлення не обов'язкові. Це якщо у нас замовлення за місто або вне сектора, це перше. Тобто, якщо ти стоїш за містом і тобі дасть також замовлення за місто, то воно буде не обов'язково, його можна не брати і карма в тебе не впаде. Потім, якщо клієнт або пасажир зменшив вартість тарифу на 30%, тобто, коли створював замовлення, трохи побалувався ползунком. Ще одна критерія – це коли рейтинг пасажира менше 4,69. Також це замовлення буде не обов'язковим. Тому дуже корисна штука цей ланцюг. Тому зараз включив ланцюг та буду чекати замовлення. Коротше, взяв замовлення з ефіру з Ходосовки на автовокзал Деміївський, центральний. Доброго ранку, так. Ну, так я ж їду там, де ваша крапка стоїть, там, де у вас в замовленні.
Алло.
Так, я чую. Але тут зв'язок не дуже гарний.
Поганий, да, дуже зв'язок. Із Ходосівки, я бачу, ви їдете, от на Кременище прямо одна дорога. Я просто не знаю, куди ви стоїте. Ви бачите, де я стою?
Я бачу тільки крапку, де у вас замовлення, а де саме ви стоїте, я не...
Я агрохімік вибирала садове товариство. Алло, Сергій, село Кременище є таке. Із Ходосівки заїхали, ви заїдете прямо на Кременище.
Ну. А ви бачили, куди ви зробили замовлення?
Кременище, садове товариство «Агрохімік», да. А де ви зараз?
Ну, от ви...
Ви в Кременищі садовому товаристві чи що?
Я приїхав на точку, де у вас замовлення. Я не знаю, де ви стоїте. Я приїжджаю.
Ви знаєте, як їхати на село Кременище зараз, от де ви знаходитесь?
Ну, в цілому то я знаю. Я вийду. Но в мене...
Так Кременище.
Ну, Кременище.
Да.
Село Кременище є, не товариство, я не знаю, може, товариство ще якесь є. Мені треба саме село Кременище.
А у вас стоїть садове общество Кременище Ходосовка.
Ходосівки, як їдете.
У вас в замовленні. У вас садове общество Кременище Ходосовка. Якщо треба, можете скинути мені зараз на Телеграм свою геолокацію, якщо ви знаєте. Я зможу
Боже, в мене в 6:30 автобус, я вже, бляха, ніхера ні лук, ні кота не успіваю, понімаєте?
Я також їхав по вашому замовленню, але я зрозуміло куди.
Ну ви зараз просто приїдьте в Кременище, село Кременище.
Так я не знаю, де ви стоїте саме. І або мені зараз по Кременищу їздити, шукати вас. Геолокацію мені скиньте. На Телеграм, да, от зараз.
На тебе. Хорошо. У 6:30 у мене автобус, ми вже не встигаємо, правильно?
Що ще? Ні. Я вас тільки буду шукати.
Бо вже 6:15.
А? Що?
Ну, значить, нікуди не їдемо. Все, ми за 15 минут все одно не встигнемо.
Це я зрозумів.
Правильно?
Ну, це я зрозумів, що ми не встигнемо вже. Я тоді відміняю замовлення.
Да, добре.
Ну нарешті, хоч щось прилетіло в місто, то поїхали. То щось якось зовсім тут застоявся. Замовлень не було, і оце ранкове знущання, коли пасажир не змогло це замовити правильно собі машину, просто вибісило. Просто. Гарного дня. От так. Щось у нас з кефами зовсім поганенько зранку. 8 ранку. Кефів взагалі немає по місту, це просто жах. Тому зараз, скоріш за все, просто поставлю від 500, 3 кілометри подачі і 2 фільтри по району. Все. Додому десь 2 кілометри подачі та від 20 гривень. І на Оболоньку. Але тут приберу Подол.
І просто поїздимо по районам або кудись понесе. Десь так. Ну що ж. І скоріш за все, просто переїду на лісной масив, тому що тут... О, от і замовлення прилетіло до себе додому. 3 хвилини подачі, 1,3 кілометри. Ну то поїхали. Добрий ранок. Доброго ранку. На заправку зараз заправлюсь. Куплю те, що мені треба в машину. І будемо щось ловити. А що? Зараз подивимось. Так, ну що ж, заправився на Барсі на 750 гривень. Зайшло 22 літри, там з копійками. Встановив фільтра. І відразу, майже відразу прилетіло дуже непогане замовлення з кефом 2 з копійками та рейтингом пасажира 4,97. 12 кілометрів за 490 гривень. Дуже так непогано. Дуже класне замовлення, тому поїхали за Віталіною.
Добрий ранок, вибачаюся.
Доброго ранку. Так у вас же світла немає.
Да.
А ви ж, скоріш за все, не на першому поверсі живете.
А, ні.
<laughs> Ну ось.
Ну, я все одно думаю, у нас тут так цей. Фух.
Ви ще швиденько.
Да, ой, добре.
В порівнянні з іншими, ви швиденько.
А.
<laughs>
А зв'язок зараз оце GPS глючить чи ні без світла, чи це тільки коли тривога?
Тільки коли тривога. І от, скоріш за все, може бути, що зараз буде тривога.
А,
В області зараз об'явили.
да?
От щойно.
Блін. Що тепер ми не будуть стоять?
Ну, я сподіваюся, що ні. <laughs> В мене
Сьогодні менше машин, да? Зараз люди, може, трошки в відпустках.
Так, зараз, ну, майже пусто. Ну, 32 хвилини їхати. Наразі. А там подивимось.
Дякую дуже вам, так швидко мене домчали. Гарного вам дня.
Навзаєм, до побачення.
Що, такому пасажиру п'ятірку можна поставити. Вийшов бистро, заїхали спокійно. Нормальна людина, чому б? Ну що ж, а зараз будемо щось ловити. Або на Оболонь, або також знову на Позняки. А що в нас за... Так, а що в нас взагалі по кефам? А, кефів немає в центру о 9 ранку, як завжди, тому десь отак. О, ще й чайових залишило, то взагалі пісня 50 гривень. Нормально. Дуже так приємно. І того 550 за поїздочку в 12 кілометрів. Ну, це айс. Приємно. Так, добре. Надалі налаштовуємо фільтри, типу до себе та на Оболонь. 2 км подача. Пробок немає, кефів немає, тому без вартості за кілометр будемо кудись їхати. Якось так. Я зараз десь припаркуюся та буду чекати замовлення або ні, там хвилин через 10. Не знаю, кудись поїду. Може, поїду обратно на Позняки, поки тут є такі дуже непогані кефи. Або, скоріш за все, може і зараз поїду. Буду котитися, да і все. І навіть якщо я повернуся ті ж самі 10 кілометрів, то вийде 22 км за 550 гривень. Ну, це більше 25 гривень за кілометр вийде і буде дуже так непогано. Тому, скоріш за все, все ж таки буду котитися обратно. Пробок немає, зараз так само десь за 15 хвилин повернуся і буде норм. А як ви взагалі вважаєте, краще сидіти чекати або повернутися ті ж самі, грубо кажучи, кілометри? Ну, в моєму випадку зараз 10 кілометрів, ну, може трохи менше, тому що там було влучно, а я десь стану на початку кефів. Може навіть на Березняках стану, де їхати взагалі на 10 кілометрів 5-6, може 7, тому що також є кефи.
Або сидіти та чекати незрозуміло що. Навіть якщо зараз поставити крапку десь на Березняки, ну десь на Сільвер Бріз, припустимо, маршрут. Їхати 5,5 кілометрів, 10 хвилин, але стати в красний коефіцієнт, грубо кажучи. Ну, на мою думку, то краще переїхати. А ви напишіть, що думаєте про це. Ну що ж, прилетіло ще одне замовлення. Вже на Березняках. Дуже так також непогане. Від Сільвер Брізу трохи більше кілометра подачі. За 15 кілометрів 430 гривень. І взагалі у людини рейтинг 5 на 1500 замовлень. Ну дуже так непогано. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, прилетіло замовлення на Оболоньку. Майже 12 кілометрів за 263 гривні. Я гадаю, що доволі швиденько доїдемо. Тому є сенс туди їхати, а звідти вже буду ловити додому та відпочивати. Ще разок.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, мені треба на ЖД вокзал, думав заїхати додому, але вже не встигаю. Якщо точку поміняю, буде ок?
Ну, міняйте.
<laughs>
Так вам зараз на ЖД сразу відразу?
Да, сразу.
На центральне, так?
Так.
Ну що ж, прилетіло замовлення додому по комфорту. Кефа, звісно, ніякого немає. Але все ж таки хоча б по комфорту і за 20 гривень кілометр. Дуже непогано, тому поїхали. Рейтинг у пасажира 4,97, також дуже непоганий. Але поїздок менше 50. Зараз у нас 11:15. В цілому півдня пройшли непогано за Тим урахуванням, що в Ходосовці було втрачено приблизно 2 години з цим клятим другим замовленням, там, де пасажир не зміг замовити коректно таксі, а потім сидів на ланцюгу та чекав. Було дуже багато витрачено часу, тому в цілому, якщо взяти 6 годин та відняти 2 за 4 години, в цілому я заробив 2100 гривень. Ну і середня вартість кілометра вийшла 19,55. Ну, в цілому я задоволений, але могло бути краще. Тому зараз поїду трохи відпочину та на вечір також буду виїжджати. Ну що ж, вечір настав, зараз на 5:30 вечора. І будемо робити. Так, що в нас? Кефів немає, десь приблизно 1 до 1,2 тримається в нас на позняках. Тому ставимо, як завжди, два фільтри, це на оболоньку. Ну і сюди додамо до оболоні Подол, щоб одним фільтром можна було чіпляти. Тому і поставимо 20 за кілометр, хоча, скоріш за все, буду без кілометра ставити, тому що і 2 кілометра подачі. Тому що кефів немає, якщо щось стрільне більш-менш нормально, то буде добре. Ну, все, фільтра включив і чекаємо нафіг замовлення. Ну що ж, прилетіло замовлення, прилетіло на Оболонь. 20 гривень кілометр виходить. Тому поїхали, а звідти будемо їхати на Подол або просто переїдемо на Подол під коефіцієнти. Ну що ж, доїхали на Оболонь, висадив пасажира, доїхали також спокійно, це було дуже непогано. Під музичку швиденько так доїхали. Зараз ставлю на Подол фільтр. Одразу ж прилетіло замовлення на Подол. І тому поїхали. Подача 2.15. А ну-ка, зараз подивимося. Ну, так і є по Google також 2.15. Ну що, поїхали? А зараз за 6 хвилин розпочнеться комісійна програма на ланцюг. Тому, ну, трохи його покатаю, тому що кефів немає, нічого зовсім немає цікавого.
А просто щось ловити можна і так, але за комісійною програмою буде 7% комісії. Ну що ж, по ланцюгу виконав 3 замовлення всього, але такі. Одне коротеньке і два замовлення там по 16 кілометрів, по 300 плюс гривень. Воно ось такі зараз покажу. Ну і зараз 21:40, і вже, мабуть, поїду додому за день. Грубо кажучи, відпрацював 10 годин, провів в машині 2 години втратив Ходосовки, поки чекав в дорозі, був сьогодні 4 години 40 хвилин. І за цей час я заробив 3300 гривень за 13 замовлень, проїхав по замовленням 178 кілометрів. І середня вартість одного кілометра в нас становить 18,50. В цілому непогано, з тим урахуванням, що я не їжджу коротенькі замовлення, а виключно так, щось подовше. Всім, хто подивився, дуже велике дякую. І всім гарної ночі та продуктивних наступних робочих днів.